Спроби зловмисників різними шахрайськими методами виманити гроші у підприємців та суб'єктів господарської діяльності останнім часом активізувались. Схожі авантюри вже кілька разів протягом цього року відбувались у деяких районах області та обласному центрі. Особливо такі дії почастішали у березні.
Шляхів обдурювання людей та виманювання у них грошових коштів є досить багато. Один із поширених – це дзвонять вони суб'єкту підприємницької діяльності, представляючись довіреною особою чи службовою особою податкового органу, кажуть, що потрібно нагодувати комісію з Києва, ну, в кавичках, або поповнити їх мобільні телефони. У випадку відмови особи від такої пропозиції, значить, вони погрожують покарати їх репресивними заходами. Переважно діють через посередників таксистів, які, нічого не догадуючись, в кінцевому результаті стають посібниками і учасниками злочинних дій.
У Головному управлінні ДФС застерігають, що підприємці та суб'єкти господарської діяльності не велись на такі дзвінки, адже вказівок збирати гроші від свого імені вони ніяким довіреним особам не давали. Тож радять громадянам бути пильними та ретельно перевіряти інформацію.
При наявності подібної інформації щодо скоєння протиправних дій у відношенні їх, повідомляти безпосередньо відділ власної безпеки Головного управління ДФС у Тернопільській області або оперативного чергового. Мобільний телефон, з яким можна легко зв'язатися, 098 992 4282.
Також про подібні випадки можна повідомити за номерами телефонів 43 46 45 та 43 41 16.